Комбінезон Сева буде в цій зоні. В когось із цих трупів, до речі, я вибив ключик від актової зали, тому не пропустіть, облутайте трупи на вході, і він нам відкриє актову залу, в котрій ми й знайдемо сам комбінезон. Гадаю, розповів вам як потрібно. Так, тут, до речі, можна непогану зброю підлутати, а актова зала десь тут. Ось вона. Тут нас чекає, до речі, контролер і купа зомбі. Так що буде, я вам скажу, дуже весело. Контролем контролера. Ну а потім ось тут Сева поряд знаходиться. Будь ласка, характеристики Севи. Як ви могли зрозуміти, ми знаходимося в локації школа.